У Великій Британії можна отримати доступ до землі для вирощування овочів, фруктів чи квітів у рамках програми Allotments – орендовані ділянки. Це невеликі земельні ділянки, які здаються в оренду місцевими радами councils або приватними власниками. Оренда є дуже дешевою, починаючи від двадцяти до п'ятдесяти фунтів на рік, залежно від розміру ділянки та місця. У багатьох регіонах попит на ділянки високий, тому доводиться чекати у черзі. Як отримати землю для городу? Відвідайте сайт вашого council і знайдіть розділ Allotments. Подайте заявку через онлайн-форму або особисто. Приватні варіанти. Орендуйте ділянку через приватних власників чи організації. Знайти такі пропозиції можна на сайтах, як от Landshare. Об'єднання громадян. Деякі громадські організації надають доступ до спільних садів або ділянок для колективного користування. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь.